Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про домашній еліксир бадьорості. В середині відео ви дізнаєтесь, що це за рослина. Отже, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Серед домашніх рослин із великими вирізними або яскраво забарвленими листочками, серед рослин із гарними квітами або, навпаки, такими, що привертають увагу оригінальною повторністю форми, мало помітним є простий, дуже скромний кущик. Дрібні ланцетні шкіряні листочки розташовані на гілках напроти. В пазух листя розвиваються на довгих квітконожах ніжно-білі квіточки з п'ятьма пелюстками і чашолистиками, безлічку тичинок. При запиленні квіток утворюються чорні ягоди із сильним ароматом. Ароматичні не тільки квіти, а й листочки. Якщо розглядати листя на світло, то здається, що воно начебто наколоте голкою. Це просвічуються порожнини, наповнені прозорою ефірною олією. В давнину вмивалися водою, настояною на цій рослині, вважаючи, що вона надає свіжості шкірі. Винний настрій на плодах вважали еліксиром здоров'я і бадьорості. Навіть гілка, зірвана з дороги, нібито надавала бадьорості і зміцнювала сили подорожника. Саме тому в старі часи, вирушаючи пішки в далеку дорогу, брали з собою гілку мирти або натягали на палець зроблене з неї кільце. Отже, як ви вже зрозуміли, що це квітка мирта. Вона належить до родини миртових, так само, як і евкаліпт. Багатьом відома ароматична гіркувата гвоздика, яку кладуть у маринади і пряники. Це дерев'янисті квіткові бутони у формі гвоздик, які збирають із гвоздикового дерева, теж із родини миртових. Мирта походить із субтропіків Малої Азії. Краще її вирости взимку в прохолодних світлих кімнатах, а влітку на балконі або в саду. Землю для мирти готують із торфяного і деревного ґрунту і піску, узятих у рівних пропорціях. Підрізуванням оформлюють круглі кущики, гірлянди або деревця під шматком і кроною. Дрібне шкіряне листя суцільною зеленню покриває підстрижені рослини. Ну, як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!